Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочемо показати сьогодні ось такий наш будиночок, смарт-будиночок, який ми створили на нашому виробництві з ось такою класною терасою кольору дуб з поручнями. Зовнішнє оздоблення тут є вулканічний пил, колір, і саме оздоблення це є імітація бруса. Як ми бачимо, тут у нас тераса сама займає 16,2 квадратні метри, а сам будиночок має 32,5 квадратні метри. Пройдімо всередину. Ось тут у нас, як ми бачимо, такий великий панорамний вид. Двері в нас є пластикові, фірми VDS, двохкамерні, енергозберігаючі. На підлозі у нас постелений ламінат і зовнішнє оздоблення у нас виглядає ось так. Дерев'яна вагонка, на стелі розташовані LED-лампи. Всюди присутні, як ми бачимо, вентиляція, освітлення. Ось такий чудовий вид в нас виходить на літню терасу панорамний. На даний момент тут в нас закриті двері, бо модуль він ще не є зібраний. Ось, бо як бачите, тераса це комплектуюча. А він складається, будиночок, з одного модулю. Ось є один модуль та другий модуль. В другому модулі є туалет, ось є виведені отвори сантехнічні. Тут є гідробар'єр, щоб будиночок не проникала волога. І ось там іще одна кімнатка. Тут є комбінований, як ми бачимо, тут є колір антрацит металопрофіль та імітація бруса дерево. Ось такий наш будиночок на даний момент продається. Якщо у вас будуть якісь запитання, телефонуйте, звертайтесь, ми вам покажемо, розкажемо. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA, всім на зв'язку та до нових зустрічей!